Едем. Відчуй життя без алергії.
Ну, зараз, друзі, хочу вам показати, як виглядають тимчасово окуповані Олешки на Херсонщині станом на зараз. Місцеві жителі повідомляють, що після підриву Каховської ГЕС місто майже повністю пішло під воду. Українські рятувальники та волонтери намагаються здійснити евакуацію населення, але важкі умови суттєво сповільнюють процес. Ми це переконали ефіру волонтера, який говорив про ці проблеми. А, ну і що кажуть керівниця Олешківської М В А, що ще досі прибуває вода, окупанти закривають очі на евакуацію, а шляхів, аби вибратися з пастки, стає все менше. Також частково підтоплені або затоплені Кринки, Козачі Лагері, Підстепне, Піщанка, праві і ліві Солонці, праві та ліві Саги. Інформації про загиблих та поранених поки немає. Але в той час надходить інформація а, про те, що звернулися до Нацполіції вже з Херсона безпосередньо про а, випадки зниклих безвісти людей. Сподіваємося, що вони евакуйовані, що їх знайдуть, що все це минеться, тому що дійсно наслідки катастрофічні. Ну, але як ми вже з вами обговорили, що росіянам начхати, так, на те, що відбувається на нашій території, тому що вони прийшли нас просто знищити. І от вони взагалі спочатку розгубилися, бо, мабуть, не розраховували, що буде катастрофа саме ось такого масштабу, і почали говорити про те, що дамба взагалі ціла, що а, вона, потім вони сказали, що вона зруйнувалася сама через постійні там начебто обстріли. Ну і загалом я пропоную вам послухати, а, як це коментувала російська пропаганда.
Плотина разрушилась из-за повреждений, вода неконтролируемо сбрасывается ниже по течению. Мэр Новой Каховки говорит, что потребности в эвакуации Новой Каховки пока нет. То есть говорят самые разные данные, что происходит, как происходит.
Ну і ось потім цей так названий мер Нової Каховки, про якого казав Соловйов, почав включатися в ефіри і розповідати, що виявляється, Каховську ГЕС, ну, я, звісно, що вони в усьому звинувачують Збройні Сили України, але виявляється, Каховську ГЕС обстрілювали хаймерсами і за один раз випустили сімдесят снарядів.
Обстреливают Каховскую гидроэлектростанцию с лета прошлого года. У нас был один день, когда больше семидесяти ракет «Хаймарс» попало в Каховскую гидроэлектростанцию. У нас был день, когда около восьмидесяти «Хаймарсов» э, прилетело именно по Каховской гидроэлектростанции.
Ну, от мало того, що у них щогодини змінюються дані, так, то сімдесят ракет «Хаймарс», то вісімдесят, але просто навіть вдуматися в це, вісімдесят ракет «Хаймарс» якби прилетіло, то я не знаю, там би не те, що ГЕС не було, то там би вже пів Херсонщини не було так точно. Але от таку маячню вони говорять на своєму пропагандистському телебаченні. І я чому кажу про е, масштаби руйнування «Хаймарсами»? Тому що ми це бачили, так? Приліти по окупантам, по тому, як знищували їхні штаби, там буквально одна-дві ракети і вже вщент все зруйновано. Тим паче, е, одна установка «Хаймарс», вона може містити всього шість ракет. А вони розповідають про те, що завдається по сімдесят-вісімдесят ударів. То це скільки має бути установок? десять? У нас, мабуть, стільки їх і немає. У нас всього їх двадцять, якщо не помиляюся, і е, по фронту, по всьому вони розкидані. А от вони говорять так про ГЕС, про те, що ми начебто її руйнуємо. Але потім вони казали, що там і снайпери стріляли, і дрони прилітали. Ну, взагалі все, що є, все туди летіло. А, ну і от коли почали йти звинувачення саме в тому, що це зробила Україна, вони саме в цьому і налажали. Тому що, як я вже зазначила, у них були різні версії з того, з чого ж відбувся підрив, чи то якийсь приліт.
Предположительно, удары ВСУ нанесли из эр эс зэ о «Ольха».
По всей вероятности, какой-то беспилотник.
По станции стреляли снайперы крупнокалиберные, из крупнокалиберных, а, из крупнокалиберного стрелкового оружия.
Ну і ще там один окупант заявляв про те, що це прилетів безпілотник. Ну ось бачите, снайпери стріляли, безпілотники літали, ер ес зе о «Ольха». А, ну але потім самі ж ці окупанти, які звинувачують у підриві Каховської ГЕС українців, Збройні сили України, оприлюднили ввечері відео а, моменту одного із вибухів на гідроелектростанції. Справжність цього відео, вона, звісно, не підтверджена, але тут видно, що ГЕС вже зруйнована, і вибух, який відбудеться, ось зараз побачили, так, це швидше за все міна, яку змило потоком. Але російські пропагандисти пишуть, що це прилетіла ракета. Мені просто цікаво, якщо подивитися на це відео, якщо його пере-, пере-, передивитися ще раз, ось ви побачили, де тут ракета летить? Або там, ну, мені здається, це було б очевидно, це б зафіксували камери. І якщо в них є відео а, ось таке, що там міна вибухає, ну, припускаємо, що це міна, то значить у них точно є відео е, підриву самої дамби, бо тут вона вже підірвана, але вони його не оприлюднюють. А чому? А тому що буде очевидно, що це... Е, були ось ті закладені вибухівки, міни, які вони вже давно, ще з осені замінували, і вони просто їх зараз підірвали, тому що вони навіть не Не сперечалися про те, що е, до, до цього злочину не вони причетні, бо заявляли декілька разів, що от ми можемо подорвати Каховську ГЕС. Але про те, що подібні дії вони можуть вчинити ще не раз, свідчить ще один російський пропагандист. Він прямо заявляє, це от реально прямі... Ем, прямі погрози, які мають фіксуватися усіма міжнародними організаціями. І ось російський пропагандист Віктор Баранець, він вважається у них начебто військовим експертом, а він закликає до ще подібних терактів, щоб зривалися інші гідроелектростанції. А ще, крім того, він пропонує взірвати київське метро. Послухайте. Так, зараз вмикаю звук.
На улице Банков хватает парочки взрывов возле офиса президента Киева на улице Банковской. Еще парочки, тройки взрывов не хватает в киевском метро, ну а может быть и на Днепрогэсе. Знаешь, мне сегодня страшно, не хватает парочки взрывов возле офиса президента.
Що Офіс президента їм не дає спокою, а тепер їм ще й не вистачає парочку взривів в, в метро київському. Ось на такі заклики, на ось такі, на ось таких воєнних злочинців має світ реагувати. Ми маємо з вами доносити правду, маємо публікувати ці відео, співставляти, де правда, де дезінформація, де це фейки, приводити докази. Я, до речі, взагалі зробила таку підбірку сьогодні, не пропустіть на Ютубі, у рубриці «Обережно зомбоящик», там все по поличках, усе ось так розкладено на молекули, як вони забрехалися, в чому у них неспівпадіння, чому, коли вони ось таку масштабну катастрофу готували, вони не е, змогли підготувати одну методичку, так, по якій всі працювали. Ну, тут відповідь проста, тому що е, таким не діляться з усіма, а вже не довіряють російським пропагандистам, бо якби сказали, що буде подібне, воно б могло б вилитися. І м, було б, звісно, краще, якби воно вилилося, і можна було б якось цьому запобігти, але, як бачимо, це все сталося. Ну і крім того, я хочу ще звернутися до людей, які дивляться нас, які чують нас, які проживають на тимчасово окупованих територіях, і, зокрема, зараз у Херсоні. Оприлюднимо вам корисні контакти для мешканців Херсона, Херсонщини, за якими варто звертатися, щоб вам допомогли. Зараз ви їх побачите на екрані. Будь ласка, бережіть собі, скопіюйте, сфотографуйте. Це надважливо, потрібно допомогти людям, потрібно врятуватися. Не потрібно чекати, що сьогодні-завтра вода зійде, вона ще прибуває і, можливо, ще довгий час доведеться нам рятувати і людей, і тварин, і робити все можливе, аби зберегти наше населення, і аби окупанти не змогли вбити нас, не змогли знищити нашу територію.